Боді-горор – піджанр, який головним чином пов'язаний із відображенням знищення, деформації або деградації тіла. Це прекрасно демонструє як і класика на кшталт «Щось», «Муха» або взагалі любого фільму Кроненберга, так і свіжина по типу нашумілої «Субстанції» або «Гидкої сестри». Сьогодні ж у нас дебютна робота Майкла Шенкса, де в головних ролях пару закоханих грає, уявіть, подружжя і в реальному житті дейв Франко та Елісон Брі. Хм, прикол. Відразу скажу, що у стрічки відгуки й оцінки позитивні, це в критиків, а ми <laughs> не критики, ми звичайні глядачі. Тож спробуємо роздивитись, що то самотужки. Чому я кажу ми? Тому що я із вами...
Одне ціле.
Темний ліс. Очевидно, проходять пошуки. Ні, не грибів. Загубилась пара. А, майже те саме. Тож собаки, винюхуючи дорогу до них, наштовхнулись на якусь печеру, у якій нахлебались водиці з якоїсь чудернацької, дуже подібної на щось калюжі, після чого їх трохи попаяло так, що вони якось підозріло зафіксувались одне на одному. До того, що пізно ввечері господар почув дивний шум з вольєру і в результаті дійсно виявив собак зафіксованими <laughs> одне до одного. Та, в собак таке буває. А от що там з головними героями? А ось і вони, Тім та Міллі, влаштували вони своїм друзям прощальну вечірку, оскільки переїжджають вони в село. Так, поряд з лісочком, ну ви зрозуміли. Парочка у відносинах уже давно, але Тім і досі рубає окуня. Ну, ну безтолковий. Тому Міллі вирішила, що саме зараз слушна мить і треба скористатись таким моментом.
Чи проведеш ти зі мною решту свого життя?
Ти жартуєш?
Ти що, ти це брешеш?
Він, звісно, погодився, але я ж казав, що він трохи окунь. І на фоні цього йому після важливої розмови про стосунки, звісно ж, сняться кошмари, дійсно таки кріпові.
Усім відомо, що я тобі потрібна більше, ніж ти мені. Ненависть до мене не зробить тебе меншим невдахою.
Зранечку вже на новій хаті почали вони розбирати свої речі, до моменту, поки Тім не відчув якийсь сморід. Привів він його до люстри, з якої витягся маленький сюрприз. Щурячий король! Вдалий для цього фільму образ.
Пішла ти нахуй.
Міллі працює у школі вчителькою, там і знайомиться з колегою, теж важливий персонаж – Джеймі. Під час доволі милої бесіди він ненароком вкидає слівце про красу тутешньої місцевості, що непогано було б їм тут з кайфом протинятись.
Вам та вашому клуб-партнеру.
Партнер, до речі, музикант. Ось готується до майбутніх виступів, так що й нема часу з коханою побушувати.
Ходи до мене у ліжко.
Мені треба вчити партії.
Ти що, дебіл?
Е, проте є час погуляти. Я вже казав, що він трошки, ну... <laughs> Ну от вони почовгали в ліса, та що першим ділом, вірно, заблукати, а там і злива, були тут якісь мітки з дзвіночків, але дійшли вони до основного дзвону в голові, як приземлились. Впали, а спробувати вибратись навіть і не подумали. А як от собаки з початку фільму сюди потрапили і потім спокійно повернулись до господаря? Неважливо. Герої лишаються, розводять багаття із лавок, застряглих в текстурах стін. Що за лавки, що за дзвін, локація явно в минулому якась церква, яка, дізнаємось згодом. Зараз потрібно вирішити питання з пійлом. Є пляшка води, є вино. І по ідеї, якщо потерпіти, не збираючись сидіти тут вічно, то того і вистачить. Але Тім вирішив сьорбнути водички з тієї калюжі, задизайненої під стиль чужих. І як вона?
Як, як, як вода, як тобі вода?
Ну, можна й перекурити, посидіти, порозказувати кріпових історій про дитинство, чим і зайнявся Тім. Про батю, що кипішував через аналогічну ситуацію зі щурами, і про маму, що заліпала під аналогічну ситуацію з батьком.
Вона щоночі лягала в те ліжко, вона була поруч з тим обличчям та жахливим смородом, а я просто стояв, ледь не ригав від того присмаку.
Моторошно, нічого не скажеш. Також моторошно було лишатись у цій печері, що ніби ожила та засинхронилась у диханні з Тімом, чого не скажеш про Міллі.
Я всрався.
От і ранок, покимарили собі, відпочили, трохи зліплись, оце тобі спати, бог знаде, розконектились, і от тепер можна спробувати вибиратись, що в них, власне, <laughs> з легкістю і виходить. М так, я все ще згадую собак. От і вдома можна врешті сходити в душ, відпочити та отримати свій масаж. Щоправда, він вже буде дещо жорсткішим.
Болить срака. Масажний салон сра сім сім п'ять чотириста тридцять.
Ну мені ж больно, що ти мені робиш?
Як на мене, це те, що треба. А ще треба щось похавати, в хаті пусто, є лише рис і той з телефонами. Тож Міллі газанула до крамниці, а Тім поліз купатись. І тут як почало його штормити. І все це з кожним поворотом авто, яким керує кохана, та камери, якою керує файний оператор. <laughs> Реально респект. Докрутилися до того, що чувак собі лоба об плитку розбив, чи то плитку об лоба.
Лоба розбити.
Ну, в місцевого лікаря є лише один варіант, як попуститись.
Валіум?
Тепер він зветься Діазепам.
Чому то місцевий лікар, та бо шарить, що тут недавно вже зникала пара, а їм ще пощастило. А це вже хороша тема для обговорення з коханою і зненацька з гостем, котрий просто зайшов привітатись.
Був тут неподалік, ну, бо ми сусіди.
Слово за слово, хі-хі-ха-ха, і виявляється, що була колись там церква.
Її побудували хіпі, якісь адепти New Age тематики.
Сектанти.
Під час вечері герої чудово себе проявили як незгуртована, розладнана, розбалансована пара, що кидається в очі.
Ну, як на мене, ви одне одного доповнюєте.
Сусіду явно пора, дівчаткам тут треба про ревнощі поговорити.
Схоже, він тебе причарував.
Що переросте в палкий поцілунок, що й знову припаяє їх докупи.
Ай!
Ну мені ж больно, що ти мені робиш?
Ну і, звісно, в делікатні попрікання.
Годі цих виправдовувань. Ну не хочеш мене трахати, ну скажи про це.
Ну, завітала ніч, і йому захотілось, тільки дещо іншого, взяти її волосся і... те відчуття, коли їси чиюсь страву.
Вкусно.
Ранок, пора Тімові в дорогу, бринчати свою музику на гастролях. Мілі відвезла його на станцію і дала настанову, щоб той добре собі погудів, бо...
Трошки простору не завадить.
Напруга між ними тільки зростає, як зростає і потяг. Ні, не той, що проїхав. Тімовий потяг до неї, невтримна, невгамовна жага, що повела його в школу. Мілі на роботі балакає з подружкою, котра, до речі, не найкращої думки про її хлопа.
Та в нього фляга бризнула.
Ну, це видно так, вже й через вікно.
Красавчик, я вірю в себе.
Кинув речі на вокзалі, аби у шкільному туалеті кинутись на кохану. Ризиковано, і не тільки через те, що спалять, а й через шанс повторної фіксації.
Пробач.
Ні, ні.
Тут уже й старого знайомого підізвали, і ніби він все зрозумів, але в останню мить, оу.
Блядь, забити вас!
Помогите мне.
Доїхали додому і почалося. Емоції через край, з'ясування відносин і того, хто в чому винен і чим жертвує заради них. Фільтр злетів, тож полилися різні слова.
Я тобі не мама, бляха, хоча вже починаю їй нагадувати.
Що ти хочеш сказати?
Що я ніби живу з тим, що давно здохло.
Жорстко, але треба йти поговорити з сусідом про сьогоднішній казус. Він, звісно ж, вдав, що все ок.
Ти забудь взагалі про це. Це ж жіночі штучки.
Месячный.
І запросив Міллі всередину, аби та попустилась і вилила душу.
Після переїзду ми з Тімом ніяк не можемо порозумітися. Може, ми вже давно не можемо порозумітися.
Постійні непорозуміння з мамою.
Я тобі не мама, бляха, хоча вже починаю їй нагадувати.
А він, в свою чергу, зачесав міфи давньої Греції. Так.
Платон писав, що древні греки вірили, що ми народжуємося з чотирма руками, чотирма ногами та двома обличчями. Проте Зевс боявся нашої сили і через це розділив нас на дві частини. Він прирік нас на вічний пошук другої половинки.
Ну і ще розповів про свою ситуацію зі своїм партнером.
Я став собою завдяки йому.
Закладаюсь, ви сумуєте за ним.
Все це дуже цікаво, але тут іще дехто цікавиться <laughs> дечим. Ніби попустило, і вони зі сталкером помирились. Пацани, то вже інше діло, киданув їх на концертах і ще й не відписує. Негоже, що поробиш. Ну, кохана спить, можна позаліпати в ноуті, порознюхувати, де зникла та пара. Ех, там само де й вони були, що тут думати. Треба перейматись тим, що кохана прокинулась і вже настукує головою в двері. Тепер і Міллі почало паяти. Теж неабияк, діяти потрібно швидко, а що роздупляє краще, ніж...
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Звісно, осуджуємо, ну але розчехлити треба було.
Він мене б'є, він мене дусе.
Сіли за стіл і почалась дискусія, у якій, звісно, толку не дійшли, лише трохи посперечались та дещо з'ясували.
Я тебе не хочу.
Вирішилось, що спатимуть в різних кімнатах, але з настанням ночі їхні організми вирішили по-своєму. Вони, звісно, намагалися опиратись цьому, ось навіть колесами почали закидуватись. Е, обережніше, це все-таки...
Валюм! Валюм!
Тепер він зветься діазепам.
На деякий час вони показали свою ефективність, але попри це вони все ж лишились.
Зв'язані.
Зв'язані.
Чи приємно тримати за руку кохану особу? Зв'язані.
Зв'язані.
Таблетки діють розслабляючи та підвищують поріг больової чутливості, і це зараз те, що треба, бо зранечку Міллі взялася вирішувати ситуацію по-серйозному. Магнетизм поки не повернувся. Ха-ха, це поки.
Давай.
І треба діяти рішуче, <laughs> вірніше навіть ріжуче. Вже пора і перекусити, і в дорогу до лікаря, але куди як.
Чорт, ключі. Здається, залишила їх у Джеймі.
Раніше Тім наполягав, що треба повернутись до тієї ями, аби нарити хоч якоїсь правди та розуміння. І оскільки зараз парі краще бути одне від одного якнайдалі, а Міллі почовгала до сусіда забирати ключі, <laughs> Тім, а що Тім?
Тільки без дурниць.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Нехай займається, поки Міллі шаритиметься по чужій хаті, а там подивитися <laughs> є на що.
Джеймі?
Зараз взагалі розпочнеться ціла вистава з документальними кадрами і з коментатором.
Це початок чогось прекрасного. Це неймовірний дар. Мало кому посміхається удача, і вони стають цілим.
Оце так несподіванка. Він тут до всього причетний. <laughs> Хто б міг подумати. Так само і пропаща пара знайшлася Тімом у печері. Дещо вони змінились, не в кращу сторону, звісно. <laughs> Хотіли допомоги, але Тім лише вкрав з їх шиї гарного ножичка і спетляв. Відповідей небагато. А що там кохана, як справляється? Сектантським віянням не піддається.
Зрадій близькості, що на тебе чекає.
Проте піддається пошкодженням.
Ну мені ж больно!
Ну нічого, звалити в неї також вдається.
Ничего себе, малыха, что ты, как дела?
Не підходь ближче.
Досить опиратись, тяжіти одне до одного герої не перестануть. В поривах відчаю Тім ледь не вирішив цю ситуацію по-своєму, перед тим розділявшись словами кохання.
Сонце, ти моя мрія, що здійснилася.
Але і Міллі також розділялась <laughs> через відкриту рану.
Гей, гей, Мілі. Ні, ні, гей, Мілі.
Немає кращого варіанту, як взяти і повністю поєднатись в коханні. Що герої і зробили, під улюблену пісню пустились в танок, що безповоротно сплавить колись двох окремих особистостей в одне ціле.
Одне ціле.
А там, до речі, ще батьки мали в гості заглянути. <laughs> Думаю, вони будуть в захваті.
Привіт.
Привет.
Що ж, як на мене, це кіно чудовий портрет стосунків, зрілості до повноцінних відносин, відносин, у яких стираються межі між тим, де ти і я, не ти і я конкретно, а про те, як потрібно жити в гармонії одне з одним, що і продемонстровано в кінці. Герої врешті віднайшли конект одне до одного, стали одним цілим, алегорично і буквально, що вже й не так страшно, якщо ви прийняли попередньо одне одного духовно. Чого і всім бажаю. Обійняв.
А, ну доповню, що можливо, ну, як для боді-горора мені трішки не вистачило цієї складової, <laughs> насолодитись, скажімо так, і по, в повній мірі. Але достатньо приємна картинка, режисура, як на мене, прекрасний дебют, цікаво спостерігати. <laughs> Цікаво, наскільки взагалі вони грали, це ж реальна пара. Наскільки вони вклали частинку своїх відносин до цієї гри. <laughs> Це так, трішки, може, кому аналітики не вистачило.